Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо двадцять сьомий урок курсу географії сьомого класу «Південна Америка та її природні зони». На рівнинах Південної Америки чітко простежується широтна зональність природних зон. Переважання жаркого, постійно та перемінно вологого клімату на значних територіях Південної Америки стало причиною поширення лісів і порівняно малих площ, зайнятих пустелями та напівпустелями. Південна Америка відрізняється тривалим відокремленим розвитком, що вплинуло на формування своєрідного органічного світу. Флора і фауна Південної Америки дуже багаті на ендемічних, характерних тільки для даної території, представників рослинного і тваринного світу. Зона вологих екваторіальних лісів у Південній Америці, як і в Африці, розташована по обидва боки від екватора. Екваторіальні ліси Південній Америці називають сельвас або сельва, що в перекладі з португальської означає ліс. Олександр Гумбольдт під час подорожі по Південній Америці назвав ці ліси гілеєю. Найхарактернішою рисою цих лісів є більш ніж достатнє цілорічне зволоження над незначним випаровуванням і рівні високі середньорічні температури повітря плюс двадцять п'ять плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм. Середньорічна кількість опадів становить більше двох тисяч міліметрів і впродовж десяти-одинадцяти місяців перевищує випаровування. У сельві на червоно-жовтих фералітних ґрунтах ростуть найцінніші породи дерев. Рослини – ліани до двохсот метрів довжини, орхідеї – найкрасивіші квіткові рослини світу, хінне дерево та бальса – найлегша деревина у світі. А також залізне дерево, гевея, червоне дерево, яке славиться твердою деревиною гарного відтінку, фікуси, пальми висотою до ста десяти метрів, в тому числі амазонська, бавовникове дерево або сейба висотою до вісімдесяти метрів, із насіння якого добувають олію, а з плодів волокно, какао або шоколадне дерево, кавове дерево, молочне дерево, його сік за кольором і смаком нагадує молоко, дине дерево або папайя, їстівні плоди якого нагадують диню, бразильський горіх, банан, парагвайський чай, з листя якого готують напій мате, дерево кола, ананас, фуксії, папороті, Вікторія регія, найбільша у світі водяна лілія Південної Америки, квітка діаметром до тридцяти п'яти сантиметрів. Серед тварин поширений рідкісний південний пуду, найменший у світі олень розмірами середнього собаки, лінивець, що не спить по сімнадцять годин на добу і повертає голову на двісті сімдесят градусів. Мавпи всього тридцять вісім видів, хоча людиноподібні відсутні, серед яких ендемічний рудий ревун, капуцин і грунки до тридцяти сантиметрів, тонкотілі павукоподібні мавпи сайміри. А також гірський тапір, деревний дикобраз, єнот, мурахоїд, опосум, єдиний представник сумчастих за межами Австралії. Капібара – найбільший у світі гризун, ягуар, що поступається розмірами тільки леву і тигру, пума, оцелот.
Крокодил кайман, змії, удав, анаконда – найдовша змія у світі, довжиною до одинадцяти метрів, вагою до двохсот кілограмів, ящірки, черепахи мата-мата, жаби, в тому числі деревні, за допомогою липких лап переміщуються по деревах, жаба кокоа або кока, що квакає з гучністю до ста децибел. Це можна порівняти із злітаючим пасажирським авіалайнером. Риби піранії, амазонські рожеві дельфіни, ламантини, арапайма або піраруку. Найбільша прісноводна риба у світі завдовжки три-п'ять метрів і масою до двохсот кілограмів. Кажани, птахи, колібрі – найменша пташка у світі, гуацин, нектарниця, медоніс, папуги, такі як зеленокрилий ара, тукан, гарпія довжиною до одного метра. Серед комах поширені різнобарвні метелики з крилами до вісімнадцяти сантиметрів, цикади, павук-птахоїд, найбільший павук у світі завбільшки дванадцять сантиметрів, жуки до дванадцяти сантиметрів у довжину, в тому числі жук-дереворуб-титан, що є найбільшим у світі, мурахи до семи сантиметрів у довжину. Природні умови амазонських лісів дуже складні, незвичайні для європейців. Тропічна лихоманка, отруйні комахи та змії, болота, крокодили, піран'ї, інші хижаки створюють безліч небезпек для людини. Є один вислів: європеєць, потрапивши до сельви, буває щасливий двічі. Вперше, коли заходить у ліс і зачаровується його прекрасною величчю, і вдруге, коли ледь живий і страшно переляканий виходить із нього. Вологі екваторіальні ліси поступово заступають перемінно вологі ліси субекваторіального поясу. Це листопадні ліси, що ростуть на жовтих і червоно-жовтих фералітних ґрунтах. Дерева тут скидають листя з настанням сухого сезону. Зменшення кількості опадів і збільшення тривалості сухого періоду призводять до зміни рослинного покриву більш сухостійкими видами. Рослини: ананас, пальма буриті, сейба, кокосова пальма та мангри. Тварини: лінивець, мурахоїд, ягуар, птахи гіацинтовий ара та тукан. Савани і рідколісся сформувалися на Орінокській низовині, більшій частині Гвіанського і Бразильського плоскогір'їв. Ця природна зона лежить в межах субекваторіальних поясів обох півкуль. Зменшення кількості опадів і збільшення тривалості сухого періоду приводять до зміни рослинного покриву на більш посухостійкі види. Під рослинністю саван і рідколісь сформувалися червоні і червоно-бурі ґрунти. У саванах трапляються різні трави з вузьким жорстким листям, вкритим восковою плівкою. Дерева ростуть окремими групами або вузькими смугами уздовж берегів річок, так звані галерейні ліси. На південно-східних схилах бразильського плоскогір'я, де впродовж року буває багато опадів, збереглися субекваторіальні ліси, які схожі на екваторіальні, але не такі розкішні. Савани північної і південної частини материка дещо відмінні між собою. У більш вологих саванах північної півкулі або льянос, де більш тривалий сезон дощів, серед високих трав ростуть кактуси, в тому числі деревоподібні, акації, різні види пальми, в тому числі пальма асаї, маврикієва та інші, а також мирт.
Зустрічається дерево какао, агава, опунція, пляшкові дерева з бочкоподібними стовбурами, що накопичують вологу. У саванах південної півкулі або кампас деревна рослинність бідніша, її майже немає, а на бідних кам'янистих ґрунтах поширені чагарники, дерево мімоза, деревоподібні кактуси, стебло яких накопичує воду, молочаї, агави, злакові, бобові. У сухий сезон, коли вигорають усі трави, лише вони зберігають свій звичний вигляд. У більш посушливих районах, де протягом багатьох місяців сухо й спекотно, трав немає, а ростуть лише покривлені, укриті колючками низькорослі дерева та колючі чагарники і рідколісся із кебрачо. Останній майже вирубаний. Ці савани є батьківщиною арахісу або земляного горіха і гарбуза. Тваринний світ південноамериканських саван порівняно з африканським бідніший. Тут немає великих травоїдних тварин. Серед тварин поширені павукоподібна мавпа, болотний олень, дикі свині пекарі, рівнинний тапір, броненосець, пума, ягуар, ягуаранді, гривастий вовк, має непропорційно довгі ноги і погано бігає через слабке серце і невеликий об'єм легенів, мурахоїд, довжина якого півметра, гризун віскаша, змії, ящірки, в тому числі варан, рогата жаба, черепаха тартуга, морська черепаха, морська ігуана. Птахи: страус нанду, найбільший птах саван, який має висоту сто сімдесят сантиметрів, папуги ара, колібрі, мурахи до п'ятнадцяти сантиметрів завдовжки та терміти. На південь від саван у нижніх течіях річок Парана та Уругвай простяглися степи, які Південній Америці називають пампою. Пампа поширена в основному у субтропічному поясі. В умовах вологого субтропічного клімату на родючих червоно-чорних і сіро-коричневих ґрунтах переважає трав'яниста рослинність, а подекуди чагарникові рослини і мате, тобто низькорослі дерева. Східна частина пампи більш волога, ніж західна. Серед рослин поширені низькорослі злаки, такі як пампаська трава, ковила, тонконіг, бородач, дике просо та келерія. Серед тварин поширені мустанги, здичавілі коні, що були завезені ще іспанцями у шістнадцятому столітті, пампасний олень, білохвостий олень, безгорбий верблюд або лама гуанако, пампасна кішка, броненосець, тварину, яку часто називають кишеньковим динозавром, страус нанду, чорношийний лебідь, золотокосий пінгвін. Поширені гризуни, в тому числі нутрія, що мешкає в річках, звідси вона й була розвезена по всьому світові, віскаша, шиншила, урон, що схожий на ховрашка. Зона пустель і напівпустель Південної Америки представлена на заході та півдні материка. Ця зона лежить у тропічному кліматичному поясі. На відміну від Африки, у Південній Америці немає пустель посеред материка. Крім того, довга та вузька пустельна територія простягається смугою на заході материка з півночі на південь, починаючи від п'ятого градуса північної широти, субекваторіальний пояс, до майже тридцятого градуса південної широти, субтропічний пояс, в умовах тропічного континентального клімату при бідному зволоженні.
Пустеля Атакама підіймається схилами Анд до трьох тисяч метрів, де переходить у високогірну пустелю. Берегова пустеля Атакама, яка належить до найбільш безводних у світі, внаслідок охолоджувального впливу океану та порівняно низьких температур повітря майже не має дощів. Єдине джерело вологи – туман та роса, живить вологою ізольовані острівки рослинності, що називаються ломас. Поширені такі рослини: кактуси, сто шістдесят видів, дев'яносто з яких ендемічні, колючі чагарники та трави. Серед тварин поширені змії, гризуни, такі як рівнинна віскаша та нутрія, серед птахів – лиска та фламінго. На півдні материка на схід від Анд, де панує помірний континентальний клімат, утворилася не дуже характерна для таких широт природна зона пустель і напівпустель. Вона є єдиною у світі, що виходить до узбережжя океану в межах помірного поясу. Ця територія називається Патагонія. Західні схили Анд відбирають усю вологу в Патагонії, яка опиняється в сухій тіні гір. Холодні повітряні маси з півдня не зустрічають на своєму шляху жодних перешкод і проносяться над плоским плато аж до степів пампи. За умов незначної кількості опадів близько двохсот міліметрів на рік на тонкому шарі малородючих сіроземних, сіро-бурих та бурих ґрунтів подекуди зростають сухостійкі злаки, кактуси та подушкоподібні чагарники, що утворюють суцільні зарості, серед яких розкидані окремі деревця. Тваринний світ бідний, численними є тільки гризуни та плазуни. Інколи зустрічаються пума, гривастий вовк, лисицеподібний магеллановий собака кульпео, патагонська сіра лисиця, що їсть рослинну їжу та вміє лазити по деревах, пампаський кіт, лама гуанако, трипоясні броненосці апари. Також зустрічаються нутрії у водоймах, птахи, такі як страус Дарвіна, південний вид нанду, та водоплавні, що є тільки в річках та на озерах. Патагонські пустелі і напівпустелі нині є найбільшим районом вівчарства у Південній Америці. Наступною є зона вічнозелених твердолистих лісів і чагарників. Це найменша природна зона Південної Америки, що розташована на південному заході материка, південніше пустелі Атакама, в межах субтропічного поясу. Ґрунти сіро-коричневі, коричневі та бурі лісові. Серед тварин поширені пума, гризуни, гуанако та патагонська лисиця. Зона мішаних лісів простяглася на південь від берегових пустель на крайньому південному заході материка, західному узбережжі і на острові Вогняна Земля в умовах вологого морського клімату в межах частини субтропічного і частини помірного поясів. На бурих лісових ґрунтах ростуть густі вологолюбиві багатоярусні мішані ліси з різними високостовбурними хвойними деревами, такі як чилійські кедри, кипариси та араукарії, і листяними породами – південний бук, магнолія, бук антарктичний.
У підліску багато папоротей, ліан, лишайників та мохів. Серед тварин поширений тільки гуанако. Висотна поясність найбільше виражена в горах Анд. Ділянки Анд, що лежать у різних широтах, мають різну висоту, а тому відрізняються кількістю і складом висотних поясів. Найбільш повна висотна поясність виражена в області екватора. В Андах біля екватора до висоти тисяча двісті — тисяча п'ятсот метрів поширені вологі екваторіальні і тропічні ліси, тобто гірська сельва. Також росте какао, банани, каучуконоси та інші. Це пояс вічного літа з середньомісячними температурами повітря плюс двадцять чотири — двадцять шість градусів за Цельсієм упродовж року та опадів більше три тисячі міліметрів. До двох тисяч вісімсот метрів розташований пояс гірських вічнозелених лісів з хвойних дерев, папоротей, хінного дерева, бамбуків та кави. Це пояс вічної весни з середньомісячними температурами повітря плюс п'ятнадцять — плюс двадцять градусів за Цельсієм впродовж року та опадів до трьох тисяч міліметрів. Він найбільш сприятливий для життя людей і тут спостерігається найбільша густота населення. Від двох тисяч вісімсот до трьох тисяч п'ятсот — трьох тисяч вісімсот метрів над рівнем моря розташована холодна земля з незначними додатними температурами повітря впродовж року плюс десять — плюс дванадцять градусів за Цельсієм та опадами від тисячі до тисячі вісімсот міліметрів, розрідженим повітрям, сильними вітрами і частими густими туманами. Усе це сприяє зростанню тільки низькорослих і сильно покручених дерев, криволісся і дрібних чагарників. Тут живуть індіанці. Від трьох тисяч п'ятсот — трьох тисяч вісімсот метрів до чотирьох — чотирьох з половиною тисяч метрів над рівнем моря лежить альпійський пояс з деревоподібними злаками, гірськими альпійськими і субальпійськими луками, які отримали назву парамос. Температура повітря впродовж року плюс чотири — плюс вісім градусів за Цельсієм та опадами від п'ятисот до тисячі міліметрів. Типовою погодою тут є мряка, що часто переходить у сніг та сильні вітри. Вище чотирьох з половиною — п'ять тисяч метрів панують голі скелі, сніги та льодовики. Тут сніг ніколи не тане, перетворюючись із часом на лід. Температура повітря впродовж року нуль градусів за Цельсієм та менше, та опадами менше тисячі міліметрів. Рослинний світ висотних поясів представлений практично тими ж видами, що й зустрічаються при широтній зональності. Так, тут зустрічаються рослини каучуконоси, фікуси, пальми, ліани, какао, банани, кава, хвойні дерева, араукарія, хінне дерево, вічнозелені дуби, вереск, мирт, чагарники, кактуси, в тому числі ехінокактус, деревовидні папороті, бамбук, в тому числі карликовий, кока, ожина, колюча трава та деревоподібні злаки.
Тваринний світ представлений такими тваринами, як пума, гірська лисиця, ендемічна лама вікунья, ендемічна лама гуанако, власна лама і одомашнена лама альпака, яку використовують як в'ючну тварину. Поширеним також є сніговий баран, гризуни, такі як перуанська віскаша та шиншила. Ендемічним є андський або очковий медвідь, ендемічний птах кондор, що є найбільшим і найважчим з літаючих птахів на землі, розмір крил якого сягає трьох метрів. На цьому ми з вами завершуємо розгляд двадцять сьомого уроку курсу географії сьомого класу «Південна Америка та її природні зони». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!